Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і пані Фрося задала таке запитання. ГО ДОСТА, яка її мета, створюється з простих людей, які готові себе відстоювати. Лідер цієї партії або організації – це Павлов, який сидить, наскільки я знаю, з 22-го року. Ну, от вона пише, з березня 22-го року підкинули йому гранату. І так, його частина, я так зрозуміла, на Закарпатті. Він займається беззаконням. І тепер давайте дивимося, яка мета цієї організації. Ну, тут, бачите, висвітлювати якісь речі, руйнувати систему, яка хапужнічає, яка, як би це навіть сказати, взятки бере, хабарі, хабарі. Розвалювати систему там, де немає значення, які хабарі беруть. І тут великі гроші теж. Тобто мета цієї організації ви вже почули, я сказала. І так, давайте подивимося саме по цьому Павлов. Ну, я не знаю, чи Павлов він, чи ні. Не перевірила. Вибачайте. Ви знаєте, дуже багато роботи, я не встигаю все перевірити, я буду так на слово брати. В принципі, я туди скажу, ГО ДОСТА лідер цієї партії, який наразі сидить під слідством. Давайте подивимося його. Тут таке питання. Чи буде справедливість у його справі? Угу, дві карти. Ну, тут важка справа, мушу сказати. Дуже важка справа. Тут і залякують, тут і утримують, тут і дуже важка справа. Угу. Хоча, ні, я не бачу, що тут буде щось по справедливості. Тут скоріше дійсно. Добра справа, ось що я можу сказати. Не відчуваю я тут, що тут якийсь проблиск. Оці дві карти, вони говорять, що мріяти можна багато, що його випустять, так? Але, ну, це треба, по-перше, вправних адвокатів, свідків і докази. Просто так тут не... Ви знаєте, якщо адвокат, вірніше, суддя підкуплена, якщо там То я, на жаль, не бачу, що там щось буде так. Будуть намагатися, але дуже важка справа. Ось що єдине, що я відчуваю на даний момент, дуже важка справа. Давайте тоді інше запитання. Як відносяться до України? Ага, як ця організація? Тому що, наскільки я пам'ятаю, я якось дивилася, там, здається, жіночка займається, його заміняє. Не його жінка, можливо, а може і його, не знаю, не скажу. Взагалі, ми дивимося, ця організація, як вона відноситься до України? Ви знаєте, мріють про щасливі часи, мріють, що зможуть ці всі хабарників, шкода людей. І люди, я так розумію, бачать для України щасливе майбутнє. Да. Так, як я і думала. Да. Борються з дияволом. Ось карта показує, борються з дияволом і надіються, що їхня праця, їхнє старання для перспектив для України. Тобто люди стараються, наскільки я бачу. Ну, в принципі, тут дуже їм важко, мушу сказати, їм дуже великі палки в колеса кладуть. Як влада, ага, як місцева влада відноситься до цієї громадської організації? Як влада до них відноситься? Ой, недобре. Недобре, да. Вона готова їх, знаєте, уйдіть отсюда. Ідіть кудись подалі. Очі би наші вас не бачили. Ви знаєте, тут навіть я бачу, застосовують впливових людей, щоб їх змило відти, де вони щось проходять. Карта місяць. Це ті люди, які не подобається їм їхня праця. Вони їм заважають темні справи робити і обкрадати Україну. Ось як я бачу це. Тобто владі вони не подобаються абсолютно. Давайте подивимося вже туди. Ця Фрося не задавала питання, я вже задам. Перспектива цієї організації. Плани і перспективи. Давайте плани спочатку. Ну, плани все я бачу. З дияволом боротися. Перспективи давайте подивимося.
Ну, будуть боротися, да, будуть. Тут аж дві карти боротьби йде. Небайдужих. Ті, хто не байдужі, будемо так говорити, будуть залучатися. Однодумці, небайдужі, які бажають розквіту держави. Ось, ну боротьба у них ще сильна боротьба в цієї організації, мушу сказати. А мають вони щось за поребриком? Давайте я теж це вже докладу свої запитання. Ми ж завжди це питаємо. Мають щось вони за поребриком? Ні. Ні. Вони негативно до поребрика відносяться, да. Це негативне відношення. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги, мої дорогенькі. На все добре.